Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка, і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас з вами обустройство. А, обустроїти ми з вами будемо дом для ос. Опять дом, знову моя ос переїжджає, і не знаю <laughs> наскільки, ну я думаю, що не, ненадовго, десь на недільки три-чотири, ну, може, не знаю, короче, спе... поки що я не знаю. Посмотрим, как у меня там усе складеться, нічого не буду загадувати наперед, ну, надіюсь, що на довший час. А, так, давайте скажу вам про обустройство. А, обустроїти ми з вами сьогодні, як я вже сказала, будемо дом для ос в радужному домику. А, перша комната — это кухня, которую я сейчас обустрою. Вторая комната — это спальня. А третя — це вже балкон, там я з'єднала, там гостинна, ну, типа з'єднала балкон з третю комнату. А там гостинна. Четвертя, если я не помиляюсь, мне кажется, что это там робочий столик, типа вот э, комната для животных і з'єднана з робочу зону. І, э, по-моему, это п'ята комната. Да, п'ята, а там уже ванна. А, це обустройство я обустраивала где-то полтора, ну, думаю, що час, где-то час, а без, э, ну, без там всіх вещей, я только поставила меблі. Вещи я ніякі не клала, ну, я вам поставлю и сделаю рум-тур. А, вот такое. Я дуже довго думала, як розмістити меблі там, щоб було зручно і щоб було много місця для хранения, так як у мене просто в лю... очень много вещей, і мені просто не хватає часу, щоб <laughs> місця, щоб там розкласти всякі вещи, і приходиться завжди щось додати, или просто мені вже не хватає в домику місця. Вот такое. А, і що ще сказати про обустройство, навіть не знаю. Свою оцінку цьому обустройству я кладу, ну, вісім з десяти, так як домик для ос, він, кстати, буде мінятися ще і У мене дуже швидко надоїдають домики. Моя ос жила в домику, там поки що живе в трьохетажному. Сейчас він мені вже надоїв, тому що зараз моя ос переїжджає опять в новий домик. Э, и мне кажется, про обустройство я вже сказала все. Свою оцінку пишіть в коментарях, но если коментарі закриті, переходьте в наш телеграм-канал е, або в нашу телеграм-групу. Е, там можете написати, я постараюсь відповісти, <laughs> якщо побачу. Ну, я стараюсь завжди відповідати. Е, Даже буває, що в перші минути, коли ви мені надсилаєте, я стараюсь відповісти, якщо я не зайнята і бачу, що мені там щось прийшло. А дальше <laughs> про обустройство я вже сказала все. Переходимо на отвлечені теми. Кстати, е, у нас вийшло нове обустройство. Е, по-моєму, во вторник. Так. Е, не обустройство, обновление. Ребята, извиняюсь. А, мне понравилось, очень понравилось. Большое. Это старшая школа, большое обновление. Много вещей, много разных причесок, а, нові персонажі, нова одежда. Воно большое, такое красочное, яркое. Мне очень понравилось. Новому обновлению я ставлю оціночку, ну, не буде дев'ять з десяти. Очень классное обновление для нових там відео, серіалів, мініфільмів і просто для ігри воно очень хорошо підходить. Як ви знаєте, у нас є вже школа. Ну, там вона тільки туалет знаходиться в тій школі, коридор и там какой-то класс химии, мне кажется, или биологии. Там всякие, ну, хімії не буде. А, а в цій школі вона очень классная, большая, там есть спортзалы, столова и много різних вещей, блокнотиків, канцтоварів. Очень мне понравилось. Свою оцінку теж пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Я, ну, чи вам понравилось это обновление, чи нет. Ну, хто играет на платній версії, я б радила вам купити це обновлення, тому що можна взяти дуже много вещей і обус... обустроить там домики какие-то с этим обновлением.
Я надіюсь, що в скорий час я буду грати на платний, ну, поки що я граю на взломі, і каждый раз мне домики просто злітають, злітають, і моя ос переїжджає кожен місяць, тому що обустроїти дом такой самий, который у меня не завжди получается, но буває таке, що я обустрою дом. Там у мене вийшло нове обновлення, я його скачала і обустрою дом такой, як був, ну, чисто такий самий, але більш всього моя ос просто приїжджає уже. Тому що мені лінь обустроїти такий самий домик. І так. А щодо до каналу. Да, я пропала на дуже довго, не знаю, може на три неділі або може більше. А, так як я, я вже казала, попереджала ще в, на початку навчального року, що я можу пропасти з каналу. А, я прийшла в нову школу, там все супер, мені дуже сподобалось. А, ліпше, ніж в моїй прошлій школі. Ну, мені понравилось. А сейчас я дуже много часу приділяю учобі. Я вже в десятому класі і дуже много часу приділяю учобі. І просто школа, в которой сейчас я учусь, знаходиться очень далеко. Я їжджу школярком до неї. А, і коли я приїжджаю, це вже десь коло чотири, четверта година приблизно. Ну і навіть може бути пів п'ята. Я делаю уроки, там уборка, <laughs> може мене чекає вдома, уроки, і просто я просто вже не хочу ні знімати відео, нічого робити, або просто мені лінь. <laughs> Але деколи я себе пересилюю, щоб там зняти якесь відео. А, і от такої. І я постараюсь знімати відео якнайчастіше. Ну, зараз у мене по планах е, зняти дуже много відео. Не знаю наскільки, ну от зараз мої ос буде просто дуже много изменений, переїзд в нову страну. <laughs> Докрив вам. Е, коротше, здогадку. Моя ос переїжджає в нову страну, тому Я постараюсь відзняти дуже много відео, дуже-дуже много відео. Я постараюсь. <laughs> Надіюсь. А вот и наше обустройство уже подходит к концу. Вот вы можете видеть на экране результат, который у меня получился. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставте лайк, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати наші нові відео. Не забувайте про наш телеграм-канал, наш інстаграм і тікток. І всім пока-пока!